Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія». Знову можемо зробити зупинку з програмою «5 хвилин для вічності». Третя частина населення нашої планети, а це більше ніж 2 мільярди людей, вважають себе християнами. Але хто такий християнин? У тлумачному словнику подається таке визначення. Християнин – це особа, яка вірить в Ісуса Христа або в релігію, засновану на вченні Ісуса. Хоча це добрий початок для розуміння того, хто такий християнин, однак, як і багато інших світських визначень, воно не передає справжнього біблійного значення цього слова. Послідовники Ісуса Христа були вперше названі християнами в Антіохії. Про це написано в Діях апостолів 11 розділі і 26 вірш. В Антіохії найперш християнами названо учнів. Їх так назвали, тому що своєю поведінкою, діяльністю і мовою вони були подібні на Христа. Це слово спочатку використовувалося язичниками в Антіохії як глузливе прізвисько. Воно буквально означало ті, що належать групі Христа, або прихильники, послідовники Ісуса, що дуже близько до визначення тлумачного словника. На жаль, з часом слово «християнин» значною мірою втратило своє велике значення і почало застосовуватися до релігійних або високоморальних людей, але зовсім не справжніх відроджених послідовників Ісуса Христа. Багато людей, що не вірять в Ісуса Христа, вважають себе християнами лише через те, що відвідують церкву або живуть у християнській нації. Проте відвідання церкви, допомога бідним людям або моральний спосіб життя ще не роблять нас насправді християнами. Як сказав один священнослужитель, відвідання церкви не робить людину християнином так само, як відвідання гаражу не робить її автомобілем. Членство в церкві, регулярне відвідання служіння, пожертви на роботу церкви не можуть зробити нас християнами. Біблія навчає, що ми не можемо добитися Божої милості лише за допомогою добрих діл. У посланні апостола Павла до Тита, 3 розділ і 5 вірш, ми читаємо: «Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості через купель відродження і обновлення Духом Святим». Отже, християнин – це той, хто був відроджений Богом і повірив в Ісуса Христа. Справжні християни – це ті, що розкаялись у своїх гріхах і повірили в єдиного Ісуса. Їхня віра – це не слідування релігії чи моральному кодексу і не дотримання списку дозволених і заборонених учинків. Справжнім християнином є особа, яка вірить в Ісуса і в той факт, що Він помер на хресті за наші гріхи, а через 3 дні воскрес, аби здобути перемогу над смертю і дати вічне життя всім, хто повірив у нього.
Сьогодні наша молитва про те, щоб кожен з нас переглянув свої відносини з Господом та пороздумував над тим, яким християнином є саме він. Давайте помолимось про це. Наш Небесний Батько, звертаючись в молитві до Тебе сьогодні, ми хочемо подякувати Тобі за Твого Сина Ісуса, який, прийшовши на цю землю, дав нам можливість стати християнами, Його послідовниками. Але сьогодні ми розуміємо, що мало просто називатися християнами. Нам потрібно бути подібними до Твого Сина. Нам потрібно чинити так, як чинив Він, жити життям покори так, як Він показав нам прикладом. Тому сьогодні разом з нашими глядачами, звертаючись в молитві до Тебе, як до нашого небесного Батька і Спасителя, ми просимо Тебе, навчи нас бути Твоїми справжніми дітьми. І дозволь, допоможи нам, Батьку, щоби гордо ми могли нести це ім'я і звання християнин, і щоб ми цим тільки прославили Тебе в своєму житті. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Дорогі друзі, пам'ятайте, ваші молитви ми чекаємо за адресою, яку ви побачите на екрані. І пам'ятайте, молитва – це найважливіше, що має християнин. Це найкраща зброя, тому не забувайте про неї. До побачення.